Сказав це е, ще гарячіше. Я мав на увазі нашого тепер уже експерта, упіймав між боями, між війною зараз знову. Офіцер-розвідник, унсовець, ну, представляє лідерів УНА-УНСО Ігор Мазур Тополя в нашій студії. І е, дійсно те, що ми говорили з е, Дмитром Снєгирьовим. Так виходить. Це правда.
По Дебальцево?
По Дебальцево, так.
Я впевнений так само, що можна було справді провести успішну операцію. Можна було вивести ці війська раніше, укріпити фронт. Це, я не знаю, вісім-сім тисяч, шість з половиною, але все рівно це дуже велика кількість воїнів, якими можна було укріпити фронт, перекинути на інший напрям, на, наприклад, на той же ж Маріупольський напрям. Десь, можливо, провести якісь контрнаступальні дії, якби ворог перший почав, ми могли контрнаступ провести.
Ні, а чому ж стоять, стоять? Ви ж самі це відчули на собі.
Ну, деколи здається, що таке враження, що нашій владі потрібно побільше жертв. Щоб десь перед Заходом сказати, бачите, як ми там на рівній боротьбі з агресором, дайте нам більше кредитів, дайте нам більше зброї.
Угу.
Але бачите, Валентин, мені здається, що, що Німеччина, що Штати вже заявили, що летальної зброї вони нам не дадуть.
Поки що.
І,
Ну, зброю захисту, можливо, десь дасть е, Америка, вона далеко.
там, можливо, якісь приватні компанії там нададуть.
А європейці просто злякалися. Тут так, так,
Ми ж не Сомалі, з нами торгівля зброєю дозволена, тобто ми можемо купляти зброю.
купляти.
Та.
А що?
От.
Грошей з бюджету військового жаль.
Ну, я наскільки знаю, американці дають той самий мільярд, і вони передбачають, що за цей мільярд ми щось у них купимо.
А людей не жаль.
Є така в них хитра традиція.
Так, так, так.
І в них є достатньо гарної зброї, яка нам потрібна. Так само там засобів зв'язку, так само тих, які можуть там розвідувальні допомагати дії проводити. От, про втрати, я думаю, так само. Це дуже неповні дані. Я вчора говорив тільки з одним з командирів, ну, з заступників командирів батальйонів, він сказав, що в нього в батальйоні втрати сорок два чоловіки. От. Тому, ну, які двадцять два? Про які двадцять два ми говоримо?
І головно, головне, що, що це за командування, яке не знає, ну, поіменно жертви мають бути оголошені. Крім того, давати інформацію, хоча б через Фейсбук атакувати Росію. Фейсбук ніхто не, не закриє в Росії. Давати списки тих, хто росіян, які загинули тут. І це було б уже в війні ці щось.
Та брати, справді, коли беруть в полон, робити відеоматеріали з тими полоненими росіянами, їхні документи, де написано, що він ще там місяць назад був офіцером Ф С Б, а тут він вже в відпустці як знаходиться.
Звичайно. А багато язиків, яких брали, потрапили все ж таки сюди, до Києва, і з них щось робили з ними якісь матеріали.
Ну, Ви бачили багато.
Так.
От Наливайченко вчора сказав, що за розстрілами на Майдані, от зараз вони цілий рік досліджували, стояв радник Путіна Сурков.
Ага.
Та про це ще знали, здається, зразу після розстрілів, що він і в той час знали, що він в Києві, да.
І ще під час Майдану знали, що він там сидить на Банковій.
І що він тут керує якимись діями тих самих якихось спецпідрозділів російських. І ловили хлопці, там мої хлопці, які були в боях цих на розі Шовковичної і Інститутської, були, взяли в полон одного, там в деякій мірі трошечки його почали допитувати, там пальці защімлювати.
Так, так, так. Ну, так і треба.
І він признався, що він з Калуги, що не убивайте, віддайте мене вашим е, правоохранительним. Ну, правоохранительні було зрозуміло хто.
Ясно.
Віддали народним депутатам. Я не знаю, де він дівся, мабуть, в Калузі.
Ну, тому, тому, тому і довіряти дуже важко, тому що досі ще судів немає. Я е, пам'ятаю ці дев'ятнадцяте-двадцяте, коли от виходиш звідси і там е, завжди заходив, там сотні, дивився, як. Коли, коли ніхто вам е, не допомагав, коли е, лідерів, які з трибуни, з, зі сцени кричали, як, як я бачив, да, я бачив, як зупиняли хлопців, хто вже там, як, кидали ці, ми носили людей, поранених і вбитих, а тих, хто зараз не проводить ніяких слідчих дій, їх не було.
Лідери з трибуни намагалися домовитись, Валентин. Вони хотіли вирішити свої питання.
І воно не потрібно, мабуть. От сьогодні роковини.
От скажи, Валентин, якби загинув хоч один родич народного депутата України, чи прокурора якоїсь області, чи якогось генерала син, та про це вже би канали телебачення вже би говорили всі.
О, все було б доведено.
Не говорять. Значить, не загинув ні один родич прокурора, ні один син там чи племінник генерала, ні один там якийсь там родич народного депутата від блока Порошенка чи від Народного фронту.
Хто сумнівається? Ніхто ж не сумнівається в цьому.
Пам'ятаємо, як красувалися діти, там, син Луценка, син Авакова перед виборами. Де вони зараз? Все, вони виконали свою місію, помогли підняти рейтинг політичних сил. А е, всім було зрозуміло, що е, угрупування під Горлівкою проросійське, що з боку Вуглегірська наступ, що там загроза котла. Всім було це зрозуміло. Який плановий відхід? Ми дивимося зараз новини. Хлопці копають е, окопи, копають під е, танки капоніри. Тобто в будь-якій війні є друга лінія оборони, на яку мають відходити. Зараз я бачу, віддали ці села зараз вже знов.
Її не було і, по-моєму, ті... Так, так.
Зараз лінію оборони в деякій мірі стає водосховище, там, під Світлодарськом чи як там. От.
Так, так, так. Ну, ну, ну так що?
Якби не було таких от природних ліній оборони, то я не знаю, би так ще би кудись бігли ще до якоїсь річки.
Тобто зараз там, хоч я думаю, вирівняється той фронт, як треба було з самого початку зробити. І е, ми будемо зараз мати на деякий момент такий стан е, затишшя. Але е, от зараз інформація, що цієї ночі п'ятсот чоловік перейшло в районі Новоазовська, пішли колони танків нові, тобто і напрям Маріупольський вже.
Так.
Тобто вони вирішили питання на тому фронті напрямку.
Тепер можна перекидати на...
Тепер Маріуполь, так, про який знову не один місяць говориться. Там є кілька ліній оборони, там стоять і наші хлопці, мої хлопці, і я до них десь найближчим часом поїду, тому що там треба нам проводити перезмінку, відпочив, поїхав. От. Але я щось не бачу там підсилення, я не бачу, щоб туди відправлялися якісь резерви Генштабу, от, щоб робили висновки з того, що було під Іловайськом, що тепер під Дебальцевом.
Ніхто не робить, це дійсно так. Тобто, і ще раз підкреслюю, що ну, якщо є командування вище, якщо є генерали, які хоча б Академію Генштабу колись Радянського Союзу закінчували, вони розуміють, що <laughs> має бути, ну, десять місяців іде війна, скажімо. І десять місяців можна було б стратегію ведення такої підлої війни вже розробити. Уже можна було працювати і на території ворога.
Ну, на жаль, багато хто з них думає, як би там добути свій певний термін, і потім, ну, вже з певним е, значком, що він учасник АТО, повернутися в тил. Підрозділи є, яких є злагодження бойове гарне, є, де йде координація дій, навіть є між тим самим там батальйоном ОУН і дев'яносто третьою бригадою нормальні стосунки.
А, ну так там командир нормальний.
У нас там унсовців нормальні, там в секторі М так само, у нас що попросимо, намагаються дати, але от техніки мало там, наприклад, і місцеве населення чи якісь там їхні заслані координаторами деколи і палять нашу техніку.
Координують, так.
От, але є і гарні приклади. Але є і такі, коли якийсь командир частини зап'є, і йому трава не росте, і все. І частина в результаті під час якихось таких планових наступів ворога займається виносом тіла бойового командира, який до кінця не розуміє, що відбувається.
Так. От. Тому, ну, який вихід з такої ситуації? Адже е, миротворці ООН до нас теж не прийдуть. Треба оголошувати військовий стан, і тоді зрозуміло буде.
Ну, я, я надіюся, що це досить таки розумний стратегічний хід. Ми можемо, ми ламаємо плани Росії. Друге діло, що це не робиться, ми можемо зіграти дуже розумну річ.
Вони заблокують в ООН.
Якщо Росія, ООН, буде визнана учасником конфлікту, а вже скільки разів говорили, що вона є учасником, тоді вона не може давати своїх миротворців. І тоді вона може бути позбавлена права в ООН вето на це питання, якщо вона є учасником.
Так ми ж не даємо нічого для цього.
Ми не даємо, але ми це озвучуємо. В ООН це говорять, німці, французи говорять, американці. Якщо ООН проголосує за те, що Росія є учасником в цьому конфлікті, вони не мають права вето.
Це цікавий варіант, і я думаю, що нарешті, може, світ схаменеться, тому що всі нам дають сигнали, всі занепокоєні, але потрібен крок.
Але Німеччина каже, що вони зацікавлені в дружніх стосунках з Росією. Французи готові їм продавати містралі.
Тому що там пані Ле Пен одержує мільярди євро від пана Путіна.
От.
І там і так вони працюють всюди.
Там не тільки пані, там, там і Олан, французи, ветеран, завжди намагалися з Росією дружити.
Ні, ну, умовно кажучи, так, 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 так.
От. І,
Ну, а самі ми можемо?
ну, самі, самі вистояти проти російської агресії прямої буде дуже важко.
Маємо ж потенціал відбити це. Дуже важко.
Це буде війна, ну, я думаю, що ми будемо відступати деякий час однозначно, тому що, ну, ми, армія Росії друга в світі.
Війна на виснаження і, і втрати величезні.
По силам армія Росії друга в світі після США.
Так.
Навіть не Китай третім іде, а Росія, ну це орієнтовно до трьохсот тисяч військ, які можуть розгорнутися в будь-який момент. Ясно, що там не всі спецназ. Ми бачили вже оцих всіх спецназівців, які реально не розуміють, куди вони приїхали.
Ні.
От. Але я думаю, що авіація, ракетні комплекси, всі ці хлопців наших, град уже, град з фосфорним наповненням, хлопцям палять легені цим.
Потужний потенціал.
Тобто вони, для них немає нічого, використовуються там всі касетні, інші.
Тобто пішли ва-банк, і Путін <clears throat> мав на увазі увесь світ. Якщо увесь світ це зрозуміє, то, звичайно, тоді,
Ну, весь світ йому буде важко мати на увазі. Якщо справді будуть стояти миротворці, це буде означати, що картинка буде даватися об'єктивна, бо будуть гинути їхні греки, французи, німці будуть гинути.
ну, треба, щоб працював наш ем зе ес. Так.
І я подивлюся, як Меркель, пані Ріббентроп буде тоді говорити про те, що їй треба дружні стосунки з Москвою.
Тобто будь-що нам треба досягти домовленості з ООН, <clears throat> щоб надіс...
Або отримати летальну зброю, достатню кількість новітньої зброї, або говорити про питання миротворців.
Так.
І те, і друге не влаштовує Росію, значить воно підходить нам.
От тепер на дипломатичному фронті обов'язково має бути хоч якісь досягнення. Дякую, Ігоре. Ну і вже все, ви наш експерт. Подобається це комусь чи ні, але будемо продовжувати цю тематику і от щодо інформаційної війни, і щодо справді оцієї підлої, як її називають.
У нас сьогодні пам'ятна дата, в шостій годині прийдіть на Майдан, згадайте всіх.
І пам'ятна дата, всі, хто не байдужий, будуть там.
Ось, і давайте, це символічно, що саме зараз Росія починає ці атаки, вони хочуть реваншу. А ми повинні, воїни повинні бути воїнами на фронті, а в, в тилу жінки, ті, хто не можуть бути на передовій, повинні нам допомагати, але й контролювати сьогоднішню владу, щоб вона відповідала за ті свої обіцянки, які вона давала рік назад.
Так, от із цього будемо виходити. І е, лишайтеся з нами, далі буде.